Так? Мабуть, всі ви вже бачили ось цю підбірку трендів на 2025 рік. Це такий величезний прогноз, який зробила платформа Pinterest. Вони проаналізували пошукові запити людей, що вони шукають, який візуал зберігають, які мудборди створюють, і вивели тренди. І сьогодні ми з вами будемо вчитись розуміти, який тренд якому архетипу відповідає. Ми будемо думати про те, як використати це в своєму контенті. Але перед тим, як почати, я би хотіла з вами ще трішки поговорити про психологію сприйняття і чому важливо використовувати тренди, чому важливо використовувати візуальні тренди, чому важливо використовувати звукові тренди і як це взагалі впливає на психологію сприйняття вас як контент-крієйтора, і чому для монетизації не варто використовувати тренди, а прям треба їх використовувати. І на екрані ви бачите скріншот з Вікіпедії про феномен Бадера Мейнгофа, який дослідив такий феномен в психології, що ілюзія частотності. Він складається з двох таких когнітивних спотворень, які відносяться до нашої уваги. От листає людина стрічку, дуже багато різного контенту, але щось вона таки вибирає. І от що вона вибирає, і як зробити так, щоб людина вибрала саме вас, розуміння цього когнітивного спотворення дуже вам допоможе. Люди часто вибирають перше, те, що їм знайомо, друге, те, що вони вже бачили. І отут нам тренди дуже класно в цьому допоможуть, тому що тренди – це те, що людина вже бачила, і архетип – це те, що людині дуже знайомо і подобається, тому що за теорією архетипів всі люди між собою взаємодіють через ці архетипи. Одні архетипи притягують інші архетипи і так далі, плюс до мінуса, як то кажуть. І одні архетипи тягнуться до інших для того, щоб себе збалансувати. Тобто ми тягнемося до тих, в кого є щось те, чого нам не вистачає, або ми тягнемося до тих, кому ми можемо дати надлишок свого ресурсу. Тут є детальне пояснення, ви можете прямо зупинити на цьому моменті відео і детально собі прочитати для розуміння, але я б вам рекомендувала користуватись психологічними такими трюками, це дасть вам дуже велику конкурентну перевагу. І для того, щоб ваш контент розвивався, набирав перегляди, я вам все-таки рекомендую використовувати контент-хуки. Це і звукові аудіальні, і візуальні також, і глибше трішки розбиратись, це дуже цікаво. Що ж, надіюсь, з цим зрозуміло, я вас зацікавила трішки глибше копати. Отже, переходимо до трендів. Як ми сьогодні з вами попрацюємо? Ми спочатку подивимося, який існує тренд, проаналізуємо, якому архетипу він більш підходить, і подивимося, як можна оптимізувати наш контент, щоб потрапити в цей тренд, щоб стати більш помітними та отримати більше переваги в конкурентній боротьбі. Отже, перший стиль MOTO BOHO. Це, по суті, поєднання мотоциклетної теми з стилем бохо. І, як на мене, він найбільше підходить по філософії, по вайбу, архетипу шукач та бунтар. А якщо ми поговоримо про те, як росте цей тренд, то саме слово бохо виросло на плюс 755%, що є, в принципі, дуже багато, як на мене. І екіпіровка також мотоциклетна, вона росте на плюс 445%. І як ми бачимо на візуалці, яка представляє цей тренд, ми бачимо, що це таке поєднання якогось такої мережевної спідниці легкої з важким взуттям, з величезною якоюсь такою торбиною, з курткою начебто свого хлопця-байкера. От, і вона така вся в русі, вона десь знаходиться під якимось мостом, тобто вона така вся самодостатня, і, можна сказати, в ній відчуваються вайби бунтарки, тому що вона не боїться серед ночі десь бути в такому районі, і вона явно кудись йде, так, і вона чогось якби прагне, тобто нам намагаються передати таку динаміку в цьому кадрі. І якщо у вас архетип шукача та бунтаря, ви можете вибрати собі цю естетику і зробити зйомку, зробити якусь відеороботу, от щось таке стилізоване. Якщо ви бренд одягу і ваші клієнти в архетипі шукача та бунтаря, ви для них можете зробити такі віжуали, ви можете створити якийсь такий фото чи відеокампейн для них і так далі. Тобто придумайте, як ви можете використати це, і коли ви будете писати тексти, описи для зйомки, якісь релізи, прес-релізи, ви також зможете використати ці слова і таким чином отримати ще більше охоплення. Наступний тренд – це CASTLE CORE, і він найбільше підходить архетипу герой, бо він, в принципі, якраз підкреслює героїчність лицарів. Але в нашому випадку, як ми бачимо, це жінка. Тобто жінка-лицар, жінка, яка може захистити, жінка, яка воює, яка захищає себе. І просто пригадайте, якими були образи наших дівчат на Євробаченні, і ви зрозумієте, що, можливо, півроку тому саме їхні образи запустили цей тренд, який є зараз. Так, звичайно, в цей тренд входить не тільки кольчуги, лати, мечі, як у Альони Альони було в волоссі. Це також входять сюди і корсети, і декор, тобто все, в принципі, цей тренд, він охоплює Наприклад, якщо ми подивимося на ключові запити, які найпопулярніші, то це антикварні каблучки, це кольє-кольчуга і там синя середньовічна сукня, так? Але в цілому цей тренд про жінок, які про героїнь свого часу, про жінок, яким не потрібен захисник, яка може захистити себе сама. І, в принципі, архетип героя – це от про таку жінку, яка не чекає допомоги ні від кого, яка самодостатня, незалежна. І от якраз, якщо використати в своєму образі якісь такі елементи, це можуть бути якісь такі персні, накладки, як от Джері Хейл носить. Так? У нас є дуже просто класний приклад. У Джері Хейл дуже багато таких тематичних штук в її образах, в платтях, в корсетах. Вона використовує ці всі елементи, в неї постійно якісь кольчуги, якісь ципки. Придивіться до її стилю, мені здається, що от черпали натхнення саме у виступі, і це запустило цей тренд. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи це дійсно так, чи це просто наші вже дівчата використали тренд, який помітила десь за кордоном. Ну, бо я не знаю, тому що це було дуже так якось obviously, очевидно. Отже, наступний тренд – це Terra Futura, це тренд, який такий, можна сказати, герой в постапокаліпсисі. Тобто це от вся така стилістика сучасного, майбутнього. Дуже круто, якщо ви живете в якихось країнах, де є такі футуристичні будинки, де є рослини, отак, як ми бачимо тут висячі сади, тобто в якомусь Сінгапурі чи ще десь по-любому є такі місця, де можна зробити контент в такій стилістиці, де є фотогалереї, дуже часто роблять, галереї, музеї, архітектурні об'єкти роблять таким чином. Там в Ізраїлі дуже багато таких місць, де можна було би зробити схожого типу фотографії. Це Скандинавія також там, це дуже-дуже круто виглядає. І, в принципі, як ми тут бачимо, тут багато доповненої реальності. Тобто цей тренд, він не тільки про те, що ти знаходиш місце, в якому ти зробиш ці фотосесії, кампейни, ти також це ще доповняєш через AI, можна домалювати цю всю зелень і буде ефект вау просто. Якщо ми говоримо про пошукові терміни, то ми бачимо, що тут сонячна панк-мода, це люди називають в інтернеті, і хаос садівництва теж таке цікаве, так. Наступний тренд – це мікс-максималізм, це зміксований максималізм, тобто коли ми декоруємо все зі всім, а коли поєднуємо непоєднуване, коли поєднуємо різні стилістики і робимо дуже такий насичений контент, такий хаос з текстур, фактур, принтів. І він, звичайно ж, найбільше підходить блазню, тому що в ньому є іронія. Це як прикол, це типу як стьоп. Це також можна використати в вашому контенті, якщо ви хочете поіронізувати. Це мені нагадує бабусину хату, де є все, де є різнокольорові коври, де є і полоски, і квіти, і квіти на шторах, і тюлі, квіти. Це типу щось таке мені нагадує бабусину хату. І ви можете також це використати в своєму контенті. І якщо ми говоримо про куди найкраще підходить цей стиль, то він все-таки більше в дизайні, більше в декорі, більше в декорі фотостудій і так далі. Тобто якісь фотозони, все туди. І якщо ми почитаємо ключові запити, які нам тут надаються, то це вінтажний максималізм, це коли, як в бабусиній хаті, зібрано дуже багато різних речей, різних епох і стилів, із різних держав щось привезено, і воно все в одному місці. І еклектичний максималізм. Це от, напевно, так, як воно називається по-правильному. Використовуйте це, якщо ви, наприклад, стиліст і у вас є запит на зйомки, ви можете також це використати. Я думаю, що це може бути цікаво для тих, кому це підходить. Наступний стиль – це Рококо Ревіал. І він найбільше, як на мене, підходить архетипу невинний. Він наразі популярний саме в івентах, вечірках, різних таких весіллях, і туди відносять і торти в цьому стилі зараз будуть дуже популярні. Тобто цей стиль, він не так в одязі на кожний день, він більше як щось святкове. Він от в святкових напрямках. Якщо ви печете торти на замовлення, ви можете створити такий торт для промо свого контенту. Тобто в будь-якому випадку ви щось створюєте для клієнтів, а щось створюєте просто для контенту, для вау-ефекту. Використати цей стиль вам допоможе просуватися. І, можливо, якраз хтось з клієнтів захоче замовити собі чи такі десерти, чи торти. І в мене зразу така йде асоціація, що, може, пам'ятаєте фільм «Принцеса Антуанетта», по-моєму, він називається, і там вони ж вели такий праздний спосіб життя, вони їли таке щось солоденьке, маленьке, і пили багато шампанського, і от це і є цей вайб цього рококо. Тому можете передивитися фільм, можете подивитися його саме з точки зору, який краще десерт робити. І якщо ви кафе, якщо ви кондитер, ви можете це використати в себе, робити якісь такі дівчачі вечірки в цьому стилі. Якщо ви івент-агенція, ви можете пропонувати такі дівоч-вечері для ваших клієнтів і так далі. Весілля, торти. Наступний стиль Aura Beauty.
Це такий красивий стиль, в якому поєднуються різні кольори, відтінки, глітери, такі блюр штуки, такі якісь тіні легкі і різнобарвність. І, як на мене, це дуже круто підходить архетипам творець, блазень та невинний, бо, в принципі, в всіх цих архетипах можна було би використати це. А, звичайно, якщо ви робите візаж, ви робите контент з візажем, ви робите воркшопи, майстер-класи, а ви щось, от все, що стосується саме б'юті, нігті, мейкапи, іменно арт-напрямку, арт-мейкапи, так, не на повсякдень, а так як для фотосесії, для якихось таких речей, то дуже-дуже круто це підійде. І якщо ми подивимося на ключові запити, то дуже популярною є золота аура, там нова хвиля макіяжу, повноколірний макіяж очей. І що цікаво, він заходить повністю за контури, він прям на пів лиця, це так цікаво виглядає. Не всім, звичайно, це підходить, і це явно не носібельна ситуація, тобто це не про, це про творчість, це про арт, це про мистецтво. І оцей ефект аури в дизайні мені дуже подобається, в дизайні, в візуалі, в контенті, коли ви накладаєте такі глітерні фільтри на фото звичайні, коли ви в дизайні фони використовуєте такі, це все можна разом поєднати, і блог просто буде якийсь такий містичний, красивий, такий реально з аурою, так? Як ми собі ауру представляємо, так і воно, в принципі, все в техніці в такій виконується, коли один колір плавно переходить в інший, і здається така ефект такої веселки трішки, так, такий от вайб. Мені він дуже подобається, він, звичайно, не всім підходить, але кому відгукується, спробуйте. А далі ми переходимо до тренду морської відьми, і також я думаю, що цей стиль, він найбільше підходить архетипу чаклун та естет. Чаклуну він підходить взагалі за тематикою, що це щось таке містичне, це темні насичені кольори, це така глибина, це переливи оці також глітерні, дуже такі цікаві. Це підсвічування, це коли, от як ми бачимо на картинці, захід сонця, і світяться камінці, і от це все таке містичне, магічне в такому ключі. Дуже красиво виглядають нігті в морському стилі, дуже красиво виглядають макіяжі з використанням перлинних відтінків.
А це і перлинні губки, і макіяж в цілому такий вологий. Він такий світло відбиваючий. І перлинки у волосі, мокрі хвилі. Воно дуже-дуже прикольно виглядає. Естету це підходить, тому що це така сексуальність, бо вологість в нас асоціюється з сексуальністю, зі збудженням. І тому естету це також дуже підходить. Якщо ми говоримо про популярні пошукові запити, це естетичний одяг відьм, це макіяж темної сирени, це макіяж темної русалки. Тобто, якщо ми подивимося з точки зору відьмівства, то це таке темне відьмівство, це щось таке з темними, насиченими кольорами. Дуже круто це виглядає на брюнетках. Наступний тренд – це комплекс богині. Він найкраще підходить архетипу правитель та естет. А це навіть не так тренд візуальний, як поведінковий. Це коли ми раніше всі працювали над цінністю себе, з заниженою самооцінкою, шукали в собі цінність, усвідомлювали цінності, то, як на мене, комплекс богині – це коли ти вже все усвідомила, і ти якби навіть про це все не думаєш, ти вже ніби є цією богинею, і ти себе так несеш, ти так спілкуєшся. І от дуже цікавий такий ключовий запит, який є, це ядро богині в кожній з нас, розумієте, так? І як раніше ми думали, як його знайти, а тепер ми його знайшли, і ми з ним є. <laughs> І от воно про це. Дуже прикольно також запит естетика енергії богині. Тобто як протранслювати, що ти вже богиня, ти вже найдостойніша, ти за замовченням най-най-най-най. Оце от про це. Божественна краса, нігті богині, ну, самі розумієте. І якщо ви, наприклад, нейл-артист, чи ви візажем займаєтеся, ви можете створити нігті в стилі богині і використати хештег нігті богині, як англійською, так і українською. Так само ви можете створити мейкап якийсь цікавий і так само оптимізувати і отримати свої охоплення. Наступний тренд Dolled Up, він найкраще, як на мене, підходить невинному, тому що він такий про наївність, про дитячі спогади, про розмальовки, в яких ми підбирали свої лялечці, одяг і так далі. Тобто він про таку якусь дитячість. Що стосується контенту, це, напевно, дуже круто було б, коли ви створюєте стоп-моушен дизайн, коли у вас там елементики рухаються, якась така анімована штука. Це дуже класно для дизайнерів, для стоп-моушенів, використовувати таку історію. Взагалі, все, що стосується дитячого та лялькового, цей тренд про це. А це і ляльковий макіяж, це і ідеї кімнат cute-core, І взуття для ляльки, міні-речі, обереги та намиста. І це таке відчуття, що в тебе є маленька сестра, і ти в неї забрала всі її прикраси, там, всі її заколочки, все це вдягнула одночасно, бо ти також ще хочеш бути маленькою дівчинкою. І оце такі ігри в цьому ключі. Подумайте, як це використати, оптимізуйте. Якщо ви робите стоп-моушен, то це взагалі супер. А далі Fishman Aesthetic – це такий тренд рибака. Це така цікава історія, і він підходить дуже архетипу «Славний малий», тому що саме вайб «Славного малого» в тому, що я можу вдягнути одяг свого хлопця, унісекс, мені байдуже, мені має бути просто зручно, я своя в доску, тобто це люди, які завжди свої всюди, дуже легко адаптивні. І якщо з точки зору стилістики, візуалу, то це всі теми рибалки, це яхтинг, рибалка і різні елементи в одязі, що стосуються рибалки. Це сумочки-сітки. І от якщо ми подивимося, що навіть татуювання в виді сардини зараз дуже-дуже набирають популярність. Босоніжки рибалки, в'язаний светр такий, як сітчатий, сумка для риби і так далі. Тобто все ось таким вайбом, наче ви десь в Португалії, в приморському містечку, і от ви там гуляєте, купили якісь сардини, купили якісь анчоуси ці мариновані, ще щось, ще щось, ще щось. От в такому ключі, начебто ви десь не в реальному житті, а десь на відпочинку, рибачите, плаваєте, ходите в море і так далі. Наступний тренд – це Primary Play, це, по суті, він стосується не так одягу, хоча в одязі також воно зараз дуже актуально, це коли ви обмальовуєте якісь елементи, обводите щось. Це і в одязі, і в дизайні, і просто ви рисочками на комоді, як ви бачите, або картину обмалювали. Тобто картина висить на стіні, а кругом по самій стіні йде такий, як рамка. І найкраще, як на мене, воно підходить творцю, тому що це творчі люди, які постійно малюють по всьому, по контенті <laughs> свому, по всьому. І в контенті також це класно можна використати. Це коли ви маєте якусь фотографію, ви щось там обмалювали, підписали, якусь квіточку додали, щось таке. І дуже прикольно можна зробити собі, якщо ви знімаєте відео, то як я в своєму просторі, ви можете додати собі яскравих ламп, там, картин мальованих і так далі. Тобто зробити якийсь такий декор, який також буде приваблювати увагу ваших глядачів і вирізняти вас зі всіх, хто створює контент в вашій ніші.
А якщо ми подивимося на ключові запити, то ми бачимо, що тут меблі ручного розпису, настінний малюнок ручного розпису, фрески на двері, фарбування шаф. Якщо ви створюєте контент DIY, то це взагалі ваш тренд, тому що тут і про фарбування шаф, і про настінний малюнок ручного розпису. Тобто ви можете взяти цю тематику і розвивати її, ваш контент буде набирати більше переглядів. А якщо, наприклад, на Ютубі ви робите DIY-проекти, то ви можете робити їх англомовними або з субтитрами, тобто не розмовними, а чисто ви показуєте, що ви робите, як ви робите такий туторіал і англомовний, то взагалі будете мати дуже багато переглядів, тому що цей тренд дуже сильно розвивається і далі буде. І, як на мене, найсоковитіший і найяскравіший тренд Cherry Coded, він дуже підходить архетипу естет і також, я б сказала, мудрецю, якщо ми говоримо про матові відтінки цього кольору. Це все, що стосується вишневої атмосфери, це і вишні в їжі, і в кольорі, і губні помади, і лаки, і рецепти, наприклад, як вишневий мартіні. Це і естетика дизайну, візуалу, та все абсолютно, чохли. Що б ви не робили, свічки, я не знаю, ну всюди цей колір зараз. І я думаю, він ще протримається, тобто всю осінь він був суперпопулярний, зимою він суперпопулярний, і я думаю, що він ще протримається, тому що він дуже сильно універсальний і багатьом він йде, просто він дуже пасує багатьом людям. Наступний тренд – це Peak Travel, це подорожі на вершини гір. І взагалі гори зараз дуже в тренді. Тому якщо ви в архетипі шукач і ви є тревел-блогером, а це дуже логічно, тому що шукачі всі тревел-блогери, а зазвичай, то гори – це ваш тренд на 2025. Тому що зараз це набуває дуже великої популярності, людей цікавлять різні гори. От, наприклад, Атлаські гори в Марокко. Здавалось би, Марокко і гори. А всіх цікавлять лижна тематика, також дуже розповсюджена, можна робити огляди на цю тему. І цей тренд, він є такий зростаючий, як в туризмі, так і в тревел-блогінгу, так і, в принципі, відпочинку. Це якби поєднано все, тому беріть собі на замітку. Наступний тренд – це nesting parties, українською гніздові вечірки. А це тренд на те, як проводити вечірки після народження або до народження дітей. І найкраще, звичайно, ця тема підходить опікуну, архетипу, тому що це люди, які завжди про всіх турбуються, а сенс саме цього В тому, що ви піклуєтеся про майбутніх батьків. Тобто, якщо у ваших друзів буде дитина, то вечірку, яку ви створюєте для них, якщо ви допомагаєте їм створювати, робіть саме як оця гніздова вечірка. Суть її в тому, що кожен учасник вечірки допомагає молодятам, молодим батькам створити своє гніздо і купує, і дарує все те, що буде потрібно. А ще також роблять вечірки з ремонтами, з переплануваннями, де кличуть і дизайнерів, і разом роблять, друзі збираються, разом роблять якісь роботи, поділки, переробляють простір під батьківство. І це все в форматі вечірки, тобто приїжджає дизайнер, людина, яка організує простори, наприклад, там організатор простору, і ви всі разом робите таку переоблаштування кімнат під батьківство і даруються подарунки саме, комоди, пеленальні столики і так далі. Тобто все те, що буде потрібно для того, щоб гніздо молодої пари було максимально зручним. Тому які подарунки на baby shower – це букети з підгузників, різні такі от з приколом, з іронією штуки. І на кінець я залишила гостреньке, таке, можна сказати, більш мариноване. Це тема огірків. Як не дивно, зараз дуже сильно несеться тема Pickle Fix. І це стосується дуже багатьох сфер. Виглядає цей тренд дуже комічно і дивно, і взагалі як це може бути. Але зараз огірки будуть всюди. Якщо ви фуд-блогер, якщо ви блогер, який робить коктейлі, робите відео з коктейлями, то ці огірки мариновані будуть всюди, в натертому виді, нарізаному як декор, як основна страва, жарені мариновані огірки. Чули про таке? Ну, кажуть, це французька страва. Тому це, що стосується кулінарки, фуд-блогерів, використовуйте огірки і будете в тренді. І ще цікаво те, що дуже модними є зараз футболки з огірками. Якщо ви підете в тему AliExpress і напишете футболка мариновані огірки, то вам видасть масу результатів. І, наприклад, якщо ви робите якийсь мерч, ви можете по приколу собі зробити з банкою огірків. І враховуючи те, що українці – це нація, яка досі консервує, то, в принципі, цей тренд для нас теж може бути дуже актуальний. Зробіть щось, якийсь іронічний мерч, придумайте, як використати огірки в вашій комунікації, бо це несеться. І найбільше, як на мене, цей тренд підходить архетипу блазень, бунтар. І якщо ви подивитесь на популярні терміни, то розсольник Маргарита, наприклад, це коли ми Я так розумію, текілу змішуємо з розсольником, картопля фрі, пікл де гало, розсольник, солоні огірки смажені. От так от. Тому подивіться, придивіться до цього тренду. Ну що ж, друзі, ми з вами сьогодні проаналізували всі тренди. Ми зрозуміли, якому архетипу який тренд відповідає. Хто не знає свій архетип, хто досі не знає свій архетип і не знає, як користуватись трендами, хто досі не знає свій архетип, лінк в описі, там є тест. За невеликий донат ви зможете отримати референси по своєму архетипу, як вам вдягатися, як вам робити фотопозинг, як вам... За невеликий донат ви можете придбати мої референси, які я збирала колись для своєї агенції. Там і фотопози, і як краще вдягатися, як робити макіяж, які зачіски відповідають вашому архетипу, які аксесуари використовувати, які локації краще для зйомки також використовувати. Тому ви зможете отримати ці референси. Також я вам залишу лінку на всі ці тренди, де ви детальніше зможете роздивитися кожен з них. Бажаю всім гарного настрою, натхнення, черпайте натхнення в трендах і буде вам щастя. І як завжди, маєш, знаєш, вмієш щось корисне, монетизується. Ну що ж, друзі, ми з вами сьогодні проаналізували всі тренди. Ми зрозуміли, якому архетипу який тренд відповідає. Хто досі не знає свій архетип, лінк в описі, там є тест. За невеликий донат ви можете придбати мої референси, які я збирала колись для своєї агенції. Там і фотопози, і як краще вдягатися, як робити макіяж, які зачіски відповідають вашому архетипу, які аксесуари використовувати, які локації краще для зйомки також використовувати. Тому ви зможете отримати ці референси. Також я вам залишу лінку на всі ці тренди, де ви детальніше зможете роздивитися кожен з них. Бажаю всім гарного настрою, натхнення, черпайте натхнення в трендах і буде вам щастя. І як завжди, маєш, знаєш, вмієш щось корисне, монетизується.